Вітаю всіх, хто долучився до стріму на Суспільному. З вами Анна Іщенко. І нині ми знаходимося поблизу Черкаського обласного драматичного театру, де відбувається мирна акція на вшанування тих, хто загинув під час бомбардувань Маріупольського драматичного театру. Ці події відбулися рік тому.
Варто додати, мабуть, що не дивлячись на те, що наш драматичний театр, який цілком і повністю вважався серцем міста нашого, де постійно збирались люди, куди постійно люди хоті-, хотіли ходити, е, де постійно лунав сміх і відбувалися якісь яскраві події. Е, ті люди, що, на щастя, залишились живими, вони все ще несуть в собі особливе світло наших маріупольців. Ми всі єднаємось і ми намагаємось світити свою дорожку, як ось ця маленька свічечка. На жаль, нас набагато менше, ніж було минулого року, але ми пам'ятаємо тих світлих людей, які, на жаль, загинули через обставини, яких не мало бути. Ми їх пам'ятаємо і ніколи не забудемо. Ніколи не забудемо, що зробили з нашим місцем, з нашою культурною спадщиною, архітектурною спадщиною. Ми обов'язково повернемось, відбудуємо театр і всі можливі свічки ми запалимо так само яскраво, як палають наші серця, душі і любов до України та рідного Маріуполя.
Що дякуємо всім. Якщо є якісь запитання, хто хоче поділитися своїми спогадами, будь ласка. Акція вільна.
Дякую.
Так, теперь надо камушки отнести всем назад.
Куда?
А вот туда, под дерево.
Скажут команду, камушки отнесем камушки.
Чи не треба?
Поблизу Черкаського драмтеатру, саме тут на площі виклали напис «Діти». Такий самий був напис перед драматичним театром у місті Маріуполь, коли розпочалися бомбардування, тому що саме у підвалі цього драматичного театру розташовувалися і цивільні, і цивільне населення, і діти. Тому такий напис саме і зробили там. Сьогодні його відтворили у Черкасах, і, до слова, ця акція сьогодні відбувається ще у восьми містах України. Мирна акція, щоб згадати тих, хто загинув у Маріуполі. Я думаю, ще послухаємо розповіді очевидців.
Завжди, як я вже сказала, там лунав сміх. І коли я вчора слухала історію маріупольчанки, яка зараз проживає в Черкаській області, е- яка перебувала під час вибуху в драматичному театрі, ну, я ледь стримувала сльози, тому що вона була з двома малими дітьми. І коли така велика надпись, тобто це наша, наші дети, е, воно набагато менше. То, той напис було видно з літака, і він був, букви були приблизно двохметрові, кожна буква, вони були широкі. Не помітити це неможливо. І в мене в голові не укладається, як можна просто так обходитись з цивільним населенням, але, в принципі, не тільки в драмтеатрі. Російські загарбники розуміли, що цивільного населення було півмільйона, але їм було байдуже. І ми будемо про це пам'ятати, і ми будемо про це говорити, тому що не, не ми одні такі. Бахмут, Мар'їнка, дуже багато міст зруйновано зараз в Україні. І ми будемо, будемо про це говорити, про наш біль, про їх біль, тому що я дуже сподіваюся, що все це скоро закінчиться і українські міста більше страждати не будуть. Горя вже достатньо.
Можете, будь ласка, ще раз представитись?
Софія, фахівець зв'язків з громадськістю центру «Я Маріуполь Черкаси».
Дякую. Софія, а скажіть, будь ласка, хто би нам
Так, пані Софія, вона працює в центрі «Я Маріуполь» у місті Черкаси. Організація саме жителів Маріуполя, її створили, і вона нам розповіла трішечки про те, що розповідали очевидці, розповідала те, що оцей напис був ще більший перед Маріупольським драматичним театром, однак це не завадило бомбардуванням, які тоді відбулися. А зараз бачимо, що і черкасці, і саме учасники центру «Я Маріуполь» запалили лампадки і відтворили такий самий напис поблизу Черкаського драматичного театру. Для тих, хто щойно долучився, повторюсь, що така сама мирна акція, вона відбувається ще у восьми містах України.
Тобто ще вісім міст України долучилися біля своїх драматичних театрів, вони відтворили цей напис, і люди долучаються.
У мене свічка не горить, але я її тримаю.
Та вітер такий.
Та зараз поспілкуємося ще з однією учасницею акції.
Я стою.
Представтесь, будь ласка, як вас звати, прізвище, ім'я?
Мене звати Анастасія Олег.
Так, е, пані Анастасія, розкажіть, будь ласка, що сьогодні за акція і наскільки вона важлива особисто для вас?
Ну, сьогодні акція, ну, на честь це сказати не можна, так, це, на жаль, це зруйнований драмтеатр, авіабомби, люди, які загинули, ми шануємо їх пам'ять, і я, ми будемо шанувати їх пам'ять ще дуже-дуже довгий час, бо цього неможливо забути. Особисто для мене сьогоднішній день – це своя особлива дата. Сьогодні я виїхала із палаючого Маріуполя. Ровно рік тому. Виїхала на трошечки, пересидіти на узбережжі, трошки почекати, поки все затихне, поки все спокоїться. І це вже рік. Рік, як ми, ну, скитаємось по країні, бо ми жили і в, на Білосарайській косі, потім жили у Запоріжжі, зараз ми тут у Черкасах, і, ну, якось ми вчимося з цим жити. Дуже сумую зі своїм містом. Сьогодні написала пост у Фейсбук. Дуже. Навіть, я навіть не сподівалася, що через рік буде такий біль і такий жаль. Як то кажуть, що час він лікує, він не лікує. Стан-, становиться ще важче. От мені важче. Я кожного ранку, сідаючи за кермо свого автомобіля, виїжджаючи на роботу, я розумію, що я не хочу їхати не на роботу, я не хочу їхати по місту, хоча воно чудове, я хочу їхати додому. І це прям аж, знаєте, як от хочеться кермо звернути у бік і поїхати, щоб була загружена машина, закинути туди сина, котів, батьків і їхати додому. І я дуже чекаю, коли це станеться. Сподіваюся, що дуже скоро.
Е, чи залишився хтось із, можливо, знайомих в Маріуполі, можливо, близьких?
Так, в мене залишились там родичі. Там залишилась тітка, залишився двоюродний брат. Вони залишилися, тому що вони не могли виїхати. Їхня, їхня автівка була у гаражах, ну, дуже далеко від їх дому, дістатися туди було неможливо. Моїй тітці їй вісімдесят років, і вона сказала, що я буду помирати вдома. Дякувати Богу, їхній будинок цілий, Повністю ціле, це якась містика, я не знаю, як це назвати, тому що навкруги всі вигорівши, один їхній, там був один такий прильотик, ну такий невеличкий, який не наробив багато дуже шкоди. Хоча те, що творилось навколо їхнього будинку, ну це капець. Зараз там, ну, повністю вигорівши, це Кірова. Ну, вони там, вони там, і вони приглядують за нашим житлом, яке в нас, на щастя, залишилося. Також.
А взагалі з ними постійно зв'язуєтесь? Як ситуація? Ну, чи можливо їх якось там підтримати?
Так, я коли могла їх підтримувати, поки ще був шлях на Маріуполь, поки їздили перевізники, я могла передавати і ліки, я передавала деякі там продукти, щось якось їх підтримати, як тільки це було можливо. Зараз шлях закрився. Ну, які коментарі ви хочете почути стосовно того, як там? Зараз є така тенденція у Маріуполі, кому не телефонуєш, вони кажуть, нас все добре. І вони не скажуть вам правди, тому що вони розуміють, мабуть, вони щось розуміють. У нас все добре, все нормально. Вони розуміють, що ми не зможемо їм звідси допомогти. Ну, поки що ми не можемо ніяк. І жалітися, і розказувати, що там не все так добре, як показують, ну, я думаю, вони не будуть. Це Маріуполь, це ж, це ж мужні люди. Вони тримають кулачки, тримають зуби і намагаються виживати в тих умовах, які їх поставили.
Дякую. Дякую за вашу історію.
Так, дякую.
Дякую вам.
Як бачимо, поспілкувалися з жителькою Маріуполя про її спогади, яким вона пам'ятає це місто.
Поки ж не, не, не видно, що картина. Мене звати Володимир Петров, я є керівником центру «Я Маріуполь» в місті Черкаси. Ця акція, вона приурочена до роковин е, саме руйнування будівлі Маріупольського драматичного театру е, в березні минулого року під час бойових дій, які коїлись навколо міста.
Як бачимо, містяни продовжують долучатися до акції, підходити і запалювати так само лампадки, спілкуватися із учасниками центру, із
І це сховище, це місце, де перебували близько тисячі маріупольців Родини, діти, які переховувалися там, які піклувалися допомагати
тими, хто приїхав до Черкас із Маріуполя, хто тут знайшов свою домівку, залишився тут жити в нашій громаді, кого ми прийняли.
приготовувати їжу. І вони чекали, чекали можливість евакуації саме цього драматичного театру.
І тому люди продовжують спілкуватися, ділитися спогадами, розповідати черкащанам, як це все відбувалося, для того, щоб пам'ятати цю історію, пам'ятати всіх тих, хто загинув тоді під час бомбардувань драматичного театру.
І цей напис, який написан фарбою, мілом, крейдою на площі перед драматичним театром, щоб було видно, що там немає ніяких військових руйнувань, що там саме, саме ті діти, які перебували в цій будівлі. Цей був цинічний військовий злочин, який скоєний. Ми сьогодні біля театру в Черкасах, як і в інших восьми містах в Україні, проводимо цю акцію, щоб ще раз нагадати про цей злочин і показати, що ми піклуємось, що ми віримо в перемогу, працюємо разом на перемогу. І ми зібралися в тому наразі висловити слова підтримки тим родинам, родичі яких близькі, знайомі загинули під час бомбардування.
Тому наразі люди тут ще будуть певний час стояти, будуть збиратися і спілкуватися.
У мене безпосередньо знайомих в театрі не було.
Я нагадую, що з вами Суспільне, ви можете прочитати наші історії про переселенців з Маріуполя, про всі випадки саме на Донеччині на сайті суспільне крапка медіа, вкладка «Регіони Черкаська область».
Виїхали ми із міста Маріуполь. Вчора приїхали, п'ятнадцятого березня.
Там ми будемо розповідати більше історій і будемо розповідати про те, що відбувається саме у Черкасах.
Плану на свій страх і ризик ми почали евакуйовуватись маріупольці з міста.
Також нагадую про наші соцмережі – Instagram, Telegram, Viber, Facebook, YouTube.
Ми скористалися цією можливістю з міста і залишилися на не такий незначний час, але вже було видно.
Можете до нас долучатися, шукайте Суспільне Черкаси. Тому залишаємося усі разом і пам'ятаємо про тих, хто загинув під час бомбардувань Маріупольського драматичного театру. Сьогодні вшановуємо їхню пам'ять.
Ну, ми, я як голова своєї родини, я відповідаю за свою родину, за батьків, за дітей, є доньки в мене, дружина.
Залишаємося всі разом до перемоги. З вами було Суспільне, Анна Іщенко. До нових стрімів.
Тому коли все стало зрозуміло, коли е, місто активно почала бомбардувати авіація. От тоді вже стало зрозуміло, що тут е, дуже небезпечно, дуже.